Рашисти намагаються послабити волю України до боротьби і змусити український уряд використовувати додаткові ресурси для захисту цивільних та енергетичної інфраструктури, замість того, щоб спрямувати їх на контрнаступ на сході та півдні, вважають в Американському інституті дослідження війни.
Они абсолютно не понимают того факта, что для России не существует понятия неприемлемых потерь. Ну, его просто нет.
Кампанія РФ із завдання ударів по українській енергетичній інфраструктурі не змінює ситуацію на полі бою. Рашистські виправдання для таких ударів стають дедалі менш переконливими. Путінський холуй в ООН, такий собі Небензя, заявив, що російські безпілотники вражають цивільні цілі в Україні лише тому, що українська ППО змушує дрони змінювати курс, що, як зазначають в інституті, виглядає дико та примітивно. Основна рушійна сила усіх процесів змін на нашу користь – це фронт. Перемоги Збройних сил в Україні на фронті є основним тригером для решти всіх процесів і для внутрішніх у Росії, і для підтримки нас нашими партнерами, і для піднесення духу в тилу України. Те, що зараз відбувається і на Східному фронті, і особливо на Південному, вселяє оптимістичні надії.
У нас в цій годині має бути журналіст, публіцист, телеведучий Віталій Портніков. Чи з нами він? Так, мені підказують, що він вже з нами. Тож, Віталій Портников, вітаю вас. Бачу, що з вами все добре і через це мені теж добре.
Вітаю.
Ми добре, що зустрілися, до речі, в кінці цього тижня. Він такий дуже був насичений на події. Я би дуже хотіла, щоб ми з вами, знаєте, так підсумували його, власне. Але почну з вчорашньої новини. Ми побачили, що Ердоган каже, що Путін став зараз відкритіший до переговорів із Зеленським. Ми бачимо, що Ердоган не втрачає надії організувати оці перемовини, так і виступити таким головним дипломатом. Але усю відкритість, зокрема Путіна, ми побачили сьогодні, коли в Київ і в інші міста нашої країни полетіли величезна кількість ракет. От як ви вважаєте, оці всі ракетні обстріли – це тактика схилити нас до переговорів і зробити так, щоб ми в темряві сказали те, що так хоче почути Путін?
У Володимира Путіна є чітка мета – це капітуляція України перед російською державою. Можливо, саме в цій капітуляції він вбачає закінчення першого етапу війни. Ми прекрасно знаємо вимоги, які російське керівництво виставляє до цієї капітуляції. Вони, в принципі, були сформульовані Ще в лютому-березні 2022 року. Це визнання російського статусу окупованих територій, денацифікація, демілітаризація і нейтральний статус України, і унеможливлення її воєнних зв'язків з іншими країнами. І я абсолютно можу допустити, що з цієї точки зору Володимир Путін з кожним новим ударом по цивільній інфраструктурі стає м'якішим, тому що він сподівається, що він наближає цю капітуляцію. Коли йому в Самарканді сказали, що потрібно якнайшвидше закінчувати війну, він це чув публічно від прем'єр-міністра Індії, я думаю, що не публічно чув від голови Китайської Народної Республіки. Він для себе це переклав як необхідність знищити Україну в швидких темпах. І тому я допускаю, що він може говорити Ердогану: так, ми будемо з ними говорити, але тоді, коли в них вже не буде жодної можливості, в принципі, пручатися будь-яким нашим умовам. Тому що ми маємо пам'ятати, що будь-яка мета Путіна включає створення плацдарму на окупованих територіях і створення таких умов, які дозволять за короткий час після закінчення цього етапу війни знищити ворога вже без будь-яких серйозних втрат для російської держави. Так що він це намагається забезпечити. Він може вважати, що його бліцкріг не вийшов, але зараз потрібно забезпечити політичні, економічні, соціальні і військові умови для того, щоб наступний бліцкріг все ж таки вийшов. От і вся мета Володимира Путіна. Він буде боротися з президентом Російської Федерації.
Чи помітили ви, що от як раніше вони ж говорили, я маю на увазі там і росіяни, і командування, що ми ж не стріляємо, так, по мирним, по цивільним і так далі. А зараз от навіть в російських пабліках вони настільки відверто радіють цим обстрілам об'єктів енергетичної інфраструктури, ну і, власне, керівництво Російської Федерації, їхні там генерали ж говорять, що конкретно вони цілять в наші об'єкти. Отака ось зміна риторики, вона що означає?
Ну, я думаю, що завжди, коли якась держава не може досягти успіху у військовій операції, у війні, вона може починати бити по цивільній інфраструктурі, щоб примусити ворога до капітуляції. Я маю на увазі авторитарну, звичайно, державу, маю на увазі диктатуру. Тому що в 21 сторіччі такі дії, вони не людські. І це абсолютно очевидно кожним розуміє. Єдине, що я можу вам сказати, що війна з цивільною інфраструктурою досі ніколи не призводила до жодних перемог. Хто б це не робив? Гітлерівці, як пам'ятаєте, бомбили британські, радянські міста і міста інших європейських країн. Не залишали від них каменя на камені. Але це не допомогло і Рейху перемогти у Другій світовій війні. Я вам навіть інший приклад наведу. Союзники теж знищували німецькі і японські міста. Теж не залишили від Дрездена каменю на камені. Але до того часу, поки вони не розгромили саме німецьку і японську армії, всі ці знищення не призводили до жодних відповідних результатів.
І це теж треба усвідомлювати, тому що знищення цивільної інфраструктури, воно навпаки віддаляє можливість будь-якого закінчення війни, тому що створює єдність у населення, яке починає ототожнювати себе з державою, до речі, будь-якою державою, або демократичною, або тоталітарною, але таке населення консолідується навколо своєї влади, тому що бачить, що ворог воює не з державою і не з армією, а саме із ним, із населенням. Тому ці дії Володимира Путіна, вони, по-перше, суперечать всім цим законам війни. А по-друге, вони не призводять до ніякого істотного результату, окрім того, що вони завдають страждання мирним людям.
Ну, це така тактика, яку, вочевидь, очолив зараз оцей їхній Суровікін, так, тероризувати населення.
Звичайно, його для цього і призначили, тому що він у Сірії якраз займався тим, що він бив по мирному населенню. Однак, знову-таки, до того моменту, поки не вдалося розгромити війська повстанців чи ісламської держави, ніякі ці дії по залякуванню і по знищенню мирного населення не призводили ні до яких істотних результатів у Сирії.
Угу. Давайте ще поговоримо, знову ж таки, щоб підсумувати цей тиждень. Ми чимало в цих студіях говорили про ці іранські дрони, про іранські безпілотники, які летять в бік України. Ми бачимо, що запроваджені там вже певні санкції щодо виробників цих іранських дронів. Як ви вважаєте, пане Віталію, чи це спрацює запроваджувати санкції щодо країни, яка і так під санкціями? Тим більше там Росія поруч, так, Росія знає, як обходити ці санкції. Чи допоможе це?
Ні. Іран абсолютно не цікавлять жодні санкції. Якщо б Іран цікавили санкції, цікавив добробут власного населення і цікавило взагалі все це, іранські аятоли давно вже відмовилися від своєї ядерної програми. Іранський режим точно знає, що він робить. Він хоче, щоб Росія виграла у цій війні. Він чекає на послаблення Сполучених Штатів, на послаблення цивілізованого світу. Він вважає, що якщо авторитарні режими переможуть демократію, це буде означати, що іранський режим буде панувати в Ірані назавжди. Плюс це відкриває для Ірану можливість і виробництва ядерної зброї, і можливість початку нових війн на Близькому Сході, адже Іран цікавить війна з Ізраїлем. Іран цікавить війна із Саудівською Аравією. Іран готовий і прагне воювати за свій вплив в регіоні, а для цього йому потрібно, щоб Росія перемогла в Європі. Так що це свідома зацікавленість. Для Ірану дуже важливо, щоб від України нічого не залишилося, тому що він сподівається, що тоді нічого не залишиться від Ізраїлю чи Саудівської Аравії. І тому ніякі санкції на Іран не вдіють, вони лише переконують іранських аятол, що вони у правильному напрямку рухаються. Єдине, що сам іранський режим не виглядає зараз таким, я б сказав, витривалим, як це ще було донедавна.
І вихід насправді виключно у краху авторитарних режимів. До того часу, поки авторитарні режими будуть мати контроль над своїми державами, або в Ірані, або в Росії, вони будуть воювати стільки, скільки в них вистачить сили можливостей.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.